Друзі, всім привіт! І проходимо далі завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання недружественное поглощение. Нажимаємо кнопку "Прийняти". Відкриваємо карту, дивимося на карті сіра зона, де нам потрібно виконати це завдання і набивати ітем предмети. Так, нам потрібні упавші хто? Кристали. Упавші кристали, нам потрібно 8 штук роздобути. Друзі, біжимо туди і хотів би попросити вас поставити лайк під відео та підписатися на канал. Коротше, зустрінемося, коли я вже буду в сірій зоні охоти. І там продовжимо. Друзі, знаходимося ми в цій сірій зоні. Дивимося, да? Так, кого нам тут потрібно? Нам потрібно от набивати таких гоблінів. Ух ти. Напали на мене. Зараз, хвилиночку. Треба їх почистити.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Это не моя добыча.
Друзі, коротше, випадають це з гоблінів ось цих. Тільки не з усіх. Зараз я вам покажу, з яких. Тут також є конкуренція, за яких гравці теж вибивають. Ну, собі прибігають теж виконувати завдання, того важко їх, тобто не вистачає монстрів. Ось геолога падає торгової компанії.
Надо подождать.
Ось таке. Друзі. Ну, з шансом 100% випадає цей ітем предмет. Але якби треба тут. Ну, тут якби є, вистачає цих монстрів, так що не повинно ніяких бути проблем з цим. Тобто бігаєте по сірій зоні і шукаєте цих монстрів-геологів. Та ще з кого там, да, геологи.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Поки я більше не бачив, з кого може ще вибивати, з геологів бачу, що точно вони випадають.
Заклинание еще не готово.
Так, нам треба таких 8 штук набити. Ну все, друзі, набиваємо, коротше, з цих гоблінів ітем предмети, коли вже наб'ємо, то вже і продовжимо. Друзі, набили ми 8 цих упавших кристалів, і тепер потрібно повернутися в піратську бухту, щоб виконати це завдання, друзі. Ну все, буду вже на місці, то далі продовжимо. Так, прибігли ми в піратську бухту, тепер біжимо на третій етаж. Чи то другий? Ні, третій, на третій етаж, для того, щоб закінчити це завдання. Так, оце NPC нас чекає. Вибираємо завдання, яке ми виконуємо, віддаємо ітем предмет, який роздобули, і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, друзі, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока.